Видно мене повний рост. А ну, одійшла, не затуляй екран. Бистренько. Зараз буду випускати вепра. Да, підтримайте його. Нема в мене мікрофона, звісно. То може не чуть. Жоріка хочу випустити, але боюся, що я його потім назад в конюшню не зажену. У мене курячих лапок немає, щоб їх його приманить. Він тільки за м'ясо зайде в конюшню назад. А так прийдеться ганятися за ним, навірно, цілий день, да, Петро? Ой, тільки б сітку не підів та не ушпарив до сусідів. Бо на волю я його давно не випускала. Не хватає в мене сили його назад тюрпелить, тому що там горіла ціла. Аплодисменти. Аплодисменти. Жорик, давай, показуйся. Давай, давай, давай. Іди, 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 іди. Іди на волю. Ти моя замазурочка. Ти мій кабанюшечка. Ого, тебе ляшки які. Жорик, та тебе на копита як у коняки. У бика. А ну, показуйся, давай. Ти моя... О, кучерьо. Попер. Боже, який ти лахматий. Бардаки свої якраз покажу і Жоріка. Це все треба пообирати, поскладати. У мене сьогодні такий настрій. Оце ти кучерявий. Оце ти, Жорік, шубу собі на зиму одростив. Арчі. Да, да, дружбан ваш вийшов. Жорік од радості удобряє. Оце такий кабанчик. Жорянечка. Як ти будеш з тим салом бігать, га? Да, ну, Жорік, вибач, ми в туалет дивимося, як ти робиш. Він, звісно, до літа должна шерсть вся щесатися. Меншою будь коротшою. Оце ти кучеряшка. Зараз буде шукати щось таке вкусненьке. Смаколики. Жорік, пошли, я там горіхи односила, викидала. Ну, то, Жорік, то ти вже нам таке не показуй. Сверло своє.
Любителям собак, ті, що кажуть, на прив'язі не можна. Оцей Арчібольтус, двадцять п'ять курей і двох кролів. Хакнув мені. Оно, попер. Бімбочка ти моя. Манісенький, халюсенький кабанюлечка. Да, ти мій кабанюсик. Ой, ти, ой, ти, ти, ти. Так, Жорик, сітку не піддівать. Я за тобою пірять по селу не хочу. Красніть. Тут проходи. Жопа кучерява. Йому вже два роки з хвостиком. Він народився двадцять шостого січня, два роки тому. То йому десь скільки, два роки і два місяці. Да, Жорянечка? Відео виставляла давнє, де він маленький був такий кумедний. А зараз він здоровенний. Жених. Ну цей жених ще нікого не парував, тільки бочку парував. Зелену, да, Жорік? Так парував, що вона аж лопнула. Капець, він ще більше став. Він в тому году був великий, а в цьому году ще більший. Кучеряшка. Да, Жорік, це копиця твоя робота. Ну і курей теж. Ух, ця жопа! Ух, ця жопа! Надо повичесувати його, да, Жорянька? Ну, це бардаки свої покажу. Ну, це ж село. Мені писали, це ж село. Це нормально. Ну, в інших господарів поакуратніше, особливо мого папи. Папі нельзя це відео показувати, <laughs> бо захейте. Жорік, пошли попіряєш іще. Жорік шукає собі смаколики. Да, Жорянечка? Надо куплять нам тримач для телефона, мікрофон, цеплять тобі і будеш відео робити. Там уже у нас салатик сходить для тебе і для курочок. Що потеплішає після дощика. Будеш наминати, бо трава щось погано відходить. Зеленіє, ну така коротенька. Що ти там казав мені, га? Що ти там розказував? Укусив, Жорик. Ти укусив мене? Бррр.
Що, Жорик, хочеш сосну наказати? Жопку почешем, да? Он які в нього ікла, як у дипро... дикого вепра. Красотунчик ти мій кучерявий. Замазунчик, да? Ти мій замазунчик. Це сьогодні у нас тридцяте березня, двадцять п'ятий рік. Медведь. Що там? Петух там сидить, да? Жорик, тобі на волі подобається? Да, подобається. Нема в мене курячої лапки. Не купляла я ще собачкам. Як я його зажену, не знаю. Він тільки за м'ясо заходить. Надо підкуплювати його. Тоді він заходить в конюшню назад. Да, вітром волею пахне. Свободою. Не пойдеш. Жорик портал шукає на волю. Я тебе щас нашукаю. Лозенякою по сраці. Ух, оцей зьопань. Жореня, де ти оце мене повів? А, тут поприбирать? Петра не обіжай. Петруся, да? Бо каже, я і так без хвоста. Арчі. Отцепив. Все, ти в конюшню йдеш? Давай, йди заходь. Щоб я оце не переживала, що ти десь дременеш. Давай, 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 йди. Іди, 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 іди. Горішки. От ти який умнічка, ой ти молодець. Доску їсть, Жорік, не треба, то поріг. Жорік, не можна. Я тобі щас кори дам, хочеш? Моя ти кучеряшечка. Отакий в мене пеньок трухлявий був. Жорік, ти будеш таке кушать? Доску ту не гризи. Чуєш? На. Ні, ніяк. Пахнеш грибочками там чи, чи цвіллю, що ти там любиш? Все, на сьогодні прогулянка закінчилася, тому що работать надо і хватить двері прогризати. Чвакає він. Щас дерті тобі насиплю. Да? І будеш лопотунечка, кусюнечка, китюнчик ти мій маненечкий.